Однак, з моєї точки зору, все, що буде робитися в найближчий час Рашистською Федерацією, це зосередження на перспективах війни з Європою. Тому, власне, і йде мова про зміцнення так званого Ленінградського військового округу, а під прапором цього зміцнення Ленінградського військового округу насправді будуть розміщуватися сили в Білорусі. Тому цей напрямок, з моєї точки зору, є особливо загрозливим. Більше того, там є словесна причина, яка називається вступ скандинавських держав у НАТО, Фінляндії і Швеції. Це вже робиться досить довгий час. Ніби для того, щоб протидіяти загрозі НАТО, сконцентрувати там сили. Це ще один аргумент, на який треба звертати увагу, що під якби завісою мотиву про захисту від загрози НАТО там будуть зосереджуватися сили, які можуть бути в будь-який момент перекинуті.